Шкідливі комахи України. Факти, які вас здивують. Колорадський жук – головний ворог картоплі. Колорадський жук є одним із найбільш відомих шкідників в Україні. Цей жук здатен знищувати картоплю, баклажани та інші пасльонові культури. За своє життя одна самка відкладає до 1000 яєць, а личинки активно поїдають листя, що значно знижує врожайність. Колорадський жук завдяки своїй високій витривалості та швидкому розмноженню став справжнім лихом для фермерів. Він здатний адаптуватися до різних кліматичних умов, і навіть застосування пестицидів не завжди ефективне, оскільки жуки швидко виробляють стійкість до хімічних речовин. Щоб боротися з цим шкідником, аграрії використовують різні методи, включно з механічним збиранням жуків, біологічними засобами та сівозміною. Проте повністю викорінити колорадського жука вдається вкрай рідко. Травневий хрущ – підземний загарбник. Личинки травневого хруща завдають значної шкоди корінням дерев, кущів та інших рослин, зокрема картоплі та полуниці. Вони живуть під землею від 3 до 5 років і активно поїдають кореневу систему, що може призвести до загибелі рослини. Цей шкідник особливо небезпечний навесні, коли личинки починають інтенсивно харчуватися корінням рослин. Знищення хруща та його личинок потребує комплексного підходу, застосування агротехнічних прийомів, використання біологічних ворогів та хімічних препаратів. Проте головним способом боротьби залишається ретельний нагляд за ґрунтом і рослинами. Таргани – витривалі виживальники. Таргани є одним із найстаріших комах на землі, що існують понад 300 мільйонів років. Вони надзвичайно витривалі і можуть виживати в найсуворіших умовах, здатні витримати високий рівень радіації та жити без їжі до місяця. Ці комахи є всеїдними і можуть харчуватися практично всім – від залишків їжі до паперу та тканин. Таргани є небезпечними переносниками бактерій і вірусів, які можуть спричиняти різноманітні хвороби, включно з харчовими отруєннями та алергічними реакціями. Боротьба з ними вимагає комплексного підходу, підтримання чистоти в домівці, використання спеціальних пасток і хімічних засобів, а також запобігання доступу комах до їжі та води. Малярійні комарі – невидима загроза здоров'ю людини. Малярійні комарі або анофелес є небезпечними шкідниками, які поширюють небезпечні захворювання, зокрема малярію. Хоча малярія є більш поширеною в тропічних регіонах, ці комарі зустрічаються і в Україні, де можуть переносити інші небезпечні віруси та паразити. Їх активність особливо висока в теплу пору року, коли вони шукають водойми для розмноження. Самки малярійних комарів живляться кров'ю людини, необхідною для розвитку яєць. Вони здатні переносити паразитів, які викликають серйозні захворювання, що можуть загрожувати життю. Для боротьби з цими комахами важливо використовувати репеленти, москітні сітки та дотримуватися чистоти біля водойм, щоб зменшити кількість місць для їхнього розмноження.
Оси – агресивні захисники та природні регулятори. Оси – це не лише агресивні комахи, що можуть болісно жалити, а й важливі учасники екосистеми, які допомагають контролювати чисельність шкідників. Вони полюють на різноманітних комах, таких як гусениці, мухи та інші дрібні шкідники, приносячи значну користь садам і городам. Оси будують свої гнізда в найрізноманітніших місцях – на деревах, під дахами будівель, у ґрунті. Вони є агресивними захисниками своїх гнізд і можуть атакувати навіть без видимої загрози. Їхні укуси є болісними та можуть викликати алергічні реакції, тому при виявленні осиного гнізда поблизу житла важливо звернутися до фахівців для безпечного його видалення. Дякуємо за ваші перегляди, бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.